Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні до нас в гості завітала принцеса Софія. Вона запрошує нас у казкову країну Звуколяндію. Цікаво, що ж це така за країна? Хочете дізнатись? Тоді сідайте зручненько, ми вирушаємо.
Привіт, малята! Доки ми будемо добиратись до країни Звуколяндії, прислухайтесь, що ви чуєте? Діти, що ви тільки що чули? Правильно, звуки. Усе, що ми чуємо, це звуки. І вони бувають різні. Давайте пригадаємо, які є звуки. Є звуки мовні, а є звуки немовні. Немовні звуки – це звуки, які нас оточують на вулиці, в квартирі. Це ті звуки, які може видавати людина, наприклад, чхати, кашляти або хропіти. А мовні звуки несуть нам якусь інформацію, повідомляють нам про щось. От зараз ви мене слухаєте, і ви мене розумієте. А отже я вимовляю мовні звуки. Дивіться, діти, нас зустрічає сам король Звуколяндії, язичок. Хочете дізнатися, чому саме я король Звуколяндії? Сідайте зручненько та слухайте. Жив язичок, дуже сумний, та й звідки взятися веселощам, якщо не було в нього свого будиночка? Нічого іншого язичкові не залишалось, як жити на вулиці, а там восени дощ, зимою сніг, та й літом дні холодні бувають. Погано й було язичкові, він часто застуджувався і подовгу хворів. Але одного дня язичок знайшов собі будиночок. Який? Правильно, ротик. У вас є язички? А де вони живуть?
Так, у ротику. Зрадів язичок і вирішив привести свій новий будиночок у повний порядок. У новому будиночку язичка не було вікон, зате були стіни. Правда, дуже дивні. Вони могли роздуватися, як кулі. Як вони називаються? Так, щоки. Спробуйте їх надути. Будинок має бути фортецею, тому язичок встановив двоє дверей. Перші двері – губи. Вони можуть посміхатись і в трубочку зібратись, потім знову посміхатись. І двері бувають різні. Другі двері – зуби грізні. Вони можуть відкриватись, закриватись і навіть кусатись. А стеля була тверда і називалась піднебіння. Піднебіння нерівне і нагадує купол. Передня частина стелі піднебіння закінчується маленькими бугорками. Це альвеоли. Вони розташовані за верхніми зубами. Ззаду стеля переходила у занавіску з маленьким язичком. Підлога в домі теж була, але незвичайна, бо рухатись могла. Це щелепа. Не дивлячись на деякі незручності, язичкові дуже подобалось його нове житло. Правда, в ньому завжди було сиро, навіть спати доводилося в мокрій постелі. Зате було тепло і затишно, а головне, не було протягів. Ну що, хлопчики і дівчатка, тепер ви знаєте, чому язик король Звуколяндії. Мовні звуки творяться мовним апаратом людини. Це і рот, і губи, і зуби, і язик, і щелепа. А ще у цій країні живуть звуки. Країна ця зовсім крихітна, у ній живе всього 38 мешканців, і їх ніхто ніколи не бачив, так як вони є невидимками. Але зате їх можна почути. З цих жителів звуків 6. Вони були співаками. Давайте разом проспіваємо. А, О, І, У, Е, І. За голосистість і співучість ці звуки назвали голосними. Голосні звуки легко і вільно вириваються назовні, не зустрічаючи на своєму шляху ніяких перешкод. Їх можна довго і голосно співати. І називаються вони голосними, тому що співати їх голосом будемо. Ці звуки ми позначимо фішкою з червоним кружечком, схожий на м'ячик. Він може довго котитися. Так і голосні співають і тягнуться. А, О, І. Поставте перед собою люстерко і вимовте ці звуки. А ще в моїй чарівній країні є інші мешканці звуки. Співати ці звуки самі не можуть і вимовляються за допомогою голосу та шуму. А де ж береться той шум? Шум утворюється за допомогою губ, язика, піднебіння і зубів. Щоб їх вимовити, повітрю потрібно долати перешкоди, які утворюють і губи, і зуби, і язик, ніби залишаючи частину звука всередині ротика. І такі звуки називають приголосні. Приголосні звуки не співаються і не тягнуться. І ми їх будемо з вами позначати синім прямокутничком. Прямокутник котитися не може, як м'ячик, бо має кути, які перешкоджають цьому. Так і приголосні не співаються і не тянуться. Спробуйте відтворити звуки, що вимовляються. Міцно зімкніть губи і спробуйте вимовити звуки з, с, р. Візьміть дзеркало та спробуйте вимовити самостійно. Сьогодні нам жителі розповіли, звідки беруться звуки та як їх можна позначити. Жителі Звуколяндії хотіли б ще дуже багато розповісти, але їм вже час повертатись до роботи, а нам час повертатися додому. Тому до наступної зустрічі!
Ось так сьогодні ми в казковій країні нове дізналися про голосні та приголосні звуки. Дізнались, як вони утворюються та що нам допомагає вимовляти ці звуки. Нам уже час повертатися. Але ми наступного тижня знову туди вирушимо. До побачення!